Ми одвіку не скорені ніким і ніколи не здамося.
В даному регіоні ми прибули сюди в листопаді місяці і почали свою роботу з перевірки на наявність вибухонебезпечних предмет автомобільних доріг. На даний момент ми зараз групи здійснюють перевірку залізничної колії. По складності на даний момент в населеному пункті була лінія оборони. От, ви самі бачите, у вас за спиною йдуть позиції орків. Дуже багато небезпечних предметів. Хлопці по день знімали по 5-6 розтяжок, скажімо так, ОЗМки. ОЗМ-72 міни були на розтяжки, були міни в управляємому варіанті стояли МОН-50, знизу стояли міни-ловушки. Тобто дуже небезпечна і дуже забруднена ділянка місцевості. На даній території вже було знайдено, знищено чи знешкоджено біля 2000 вибухонебезпечних предметів. Це не рахуючи тих, що ми вже, які нормальні були, ми передали далі в підрозділи частини, де вони необхідні. Є розтяжки, які ставлять просто як по інструкції, а є розтяжки, які ставлять на два підривника, на дві міни. В одній міні знімають запобіжну чеку, от, і міна стоїть на бойовій чекі, от, є, ставлять, знімають бойову чеку, ставлять на запобіжну. Тобто, виходить, спочатку, якщо хтось підривається на міні, спрацьовує перша міна, через хвилин 5-10 спрацьовує інша міна.
Саперу треба на кілька кроків ще вперед. Тих, хто замінував, треба на кілька кроків вперед вже мислити для того, щоб його ще знайти і зняти.
Так, треба перше побачити. В першу чергу треба визначити, що це за предмет. Безпечно до нього підходити чи небезпечно. Якщо до нього небезпечно підходити, є такі міни, як ПОМ-3, ПОМ-2, то їх краще всього розстрілювати з відстані, з безпечної відстані.
Який у вас колектив?
Дружній. Дружній, хороший колектив.
Ну і ваші якісь побажання?
Щоб скоріше закінчилося.
Забирайся, війна.